І відповідно Київрада голосуванням визначається стосовно задоволення заяви.
Шановні колеги, доброго дня. В зв'язку з тим, що у нас було засідання комісії з культури і на засіданні комісії була підтримана правка щодо розгляду проекту рішення про перейменування проспекту Повітрофлотський у Солом'янському районі та Шевченківському районах міста Києва з коментарями, як було в Києві цифровому, нам потрібно розглянути даний проект рішення і відповідно прийняти рішення щодо підтримки або відхилення цього рішення. Пане Островський, ви були якраз ініціатором, тому можете кілька слів озвучити.
Так, доброго дня, шановні колеги. Це саме та пропозиція, яку я озвучував на минулому засіданні профільної комісії з місцевого самоврядування, але оскільки комісія тоді визначила, що проект рішення відхиляється, то цю позицію, по суті, не розглядала. Справа в тому, що під час підготовки проекту рішення було закладено помилкове формулювання, що цей проект рішення нібито на приведення у відповідність до стандартів української мови, що це уточнення назви. Насправді ні, бо Народний депутат України Роман Лозинський подавав пропозицію, і в пропозиції в цій було дуже чітко написано, що Повітрофлотський проспект...
Пропозиція, яка лунала в Києві цифровому, правильно?
Так.
Так.
Пропозиція Повітрофлотський проспект і Повітрофлотську вулицю перейменувати на честь славетних авіаторів повітряного флоту Української Народної Республіки та їх правонаступників повітряних сил ЗСУ, які, як і 100 років тому, боронять небо над Україною. Відповідь міського голови Віталія Володимировича Кличка на звернення Романа Лозинського було сказано таке: зазначені у вашому депутатському зверненні пропозиції надійшли до секретаріату Київської міської ради у визначений для цього строк і спосіб та будуть запропоновані як варіанти для перейменування під час проведення рейтингового електронного голосування. Тому я би просив вас підтримати ту пропозицію, яка була підтримана киянами на голосуванні. 19,5 тисяч киян підтримали. Це так.
Ну, для наведення порядку в тому, як було.
І усунути цю помилку, підтримати рекомендації комісії з культури,
Все. Дякую за
Пане
будь ласка.
доповідь.
голово, і я для уточнення, я так розумію, що комісія культури підтримала цю пропозицію.
Да. Так, ставлю на голосування.
Я єдине, якщо можна, прокоментую, мені здається, що оскільки культура підтримала, то можна спокійно при голосуванні в залі озвучувати позицію, що, а також правку позиції культури. Бо я об'єктивно, але не збираюся змінювати свої позиції з минулого голосування. Я так розумію, що якби є механізм, як врахувати ту правку, яка напрацьована Комісією культури, вже безпосередньо депутатами в залі.
Я чую, так.
Просто, ну, якщо, наприклад, сьогодні не буде можливості підтримати цей проект рішення, цю поправку комісії, це просто дуже важливо для повітряних сил України, для наших захисників неба. І якщо не буде можливості підтримати саме цю пропозицію сьогодні, я би запропонував тоді перенести це питання там на наступне засідання, можливо, більш.
Дивіться, просто питання в тому, що сьогодні, наскільки я знаю, це рішення, цей проект рішення буде розглядатися по суті в залі, тому, по суті, ми зараз і зібрались під час сесії для того, щоб розглянути його по регламенту. Про це говорив наш голова комісії регламентної. Тому нам сьогодні для того, щоб виставились на сесію, потрібно розглянути зараз.
Ну, тому я просто хочу звернути увагу, що це питання дуже резонансне. От про це вже написала, про рішення комісії з культури написала «Українська правда», що у Києві пропонують вшанувати повітряні сили вулицею. Тому я би просив, ну, або підтримати це рішення сьогодні, підтримати рекомендації комісії з культури, або перенести його на наступне.
Дивіться, я пропоную, я як голова комісії на правах головуючого пропоную поставити на голосування. Я готова голосувати за. Далі, навіть якщо воно не набере необхідної кількості, є рішення комісії по культурі, а ми вже в залі, я просто озвучу, що оскільки ми розглядали повторно, там рішення немає, тому в залі кожен визначається, а рішення комісії по культурі є. Тому ставлю на голосування даний проект рішення з формулюванням, який підтримала комісія по культурі. Хто за?
Один за. Хто проти? 0. Утримались? 1. Так. Відповідно, рішення не прийнято, і відповідно на сьогоднішньому моменті воно йде як рішення, яке не прийнято, і в залі ми просто озвучимо позицію, що воно не було прийнято по суті, оскільки не є всієї комісії.
У нас дуже просто, у нас є рекомендації від нашої комісії, є пропозиції чи правки від комісії культури. Нехай депутатський корпус в залі визначається, мені здається, це максимально демократичний підхід.
Ну, культура муха озвучить, що в них підтримано, а в нас так як немає консенсусу, то ми...
Ну, все одно я бачу, ситуація краще, бо на минулій комісії була пропозиція взагалі відхилити цей проект. І я так розумію, що сьогоднішнє рішення, воно відкатує попередні рекомендації, оскільки вони вже не актуальні.
Так. Просто...
Оскільки комісія з культури визначилась, і сьогодні комісія з місцевого самоврядування прийняла інше рішення.
Так.
Дуже дякую вам.
Абсолютно, так. Дякую вам.
Перекинутися певними політичними претензіями, не буду їх називати звинуваченнями.